Міські рогатики стають патріотичнішими. Чернігівські активісти відгукнулись на пропозицію влади змінити імідж стареньким тролейбусам. Першопроходцями зі зміни вигляду громадського транспорту стали представники однієї з місцевих молодіжних організацій. Хлопці за рахунок спонсорів придбали необхідну фарбу та запросили художників з Києва.
Намеренно не приглашали просто людей, всех желающих, чтобы не было любительского уровня. Мы хотим сделать сразу профессионально и качественно. Для этого были приглашены одни из лучших художников Украины, они известны на всю Украину.
Обирали малюнок для рогатика чернігівці самостійно через голосування у соціальних мережах. Зупинились на етнічних квітках, жолудях, серед яких зображення відомих пам'яток історії міста над Десною.
Я там читав у вас десь на сайті, що там у вас дуби раніше, там багато дубів було, якось з цим пов'язано. Ще на тій стороні ми малюємо Катеринську церкву, ну, такого типу.
Для столичних художників це перший досвід роботи з громадським транспортом. Та найбільше їх здивувала кількість національної символіки в Чернігові.
Може, занадто навіть. Може, треба зупинитися. Ну, мені так здається, тому що, ну, це перебір, скоро з космосу Чернігів можна буде дивитись, там жовто-блакитний – це Чернігів.
Поки це лише перший тролейбус. За задумом організаторів, під пензлі художників мають потрапити ще п'ять рогатиків. Хоча ініціатива, яка б мала надати місту патріотизму, не всім припала до душі. Водій розмальованого тролейбусу не надто радіє змінам.
Была красивая машина, а сейчас что это? Это стена белая, как сельская хата. Ну, сейчас меня лично не устраивает, вот этот перед не устраивает. Если его не переделать, я и сам переделаю со временем, перекрашу.
Чи зміняться інші тролейбуси, як саме, поки невідомо. Начальник управління каже, для акції надав лише одну машину, більше ніхто не просив.